Всім доброго дня, вітаю вас на каналі. Сьогодні покажу вам красоти Баранівського заводу фарфорового періоду п'ятдесятих, початку шістдесятих років.
Блядь, нам надо было по посмотреть. Ну, надо было я забил.
Зібрала ось такі красоти. Сьогодні працюємо під акомпанемент будівельників. Сусіди криють кришу. І це якраз поруч з моєю фотозоною.
Беру, блядь, опять.
Ну, будемо сподіватися, що <clears throat> не дуже вони нам будуть заважати, особливо своїми не дуже, не дуже цензурними словами.
Держи.
Все ж це одно краще, ніж вила б сирена зараз. То хай вже чоловіки собі працюють, і ми попрацюємо. Буду намагатися говорити голосніше. Ну, а якщо зовсім не вдасться, то буду вже ввечері переробляти відео і накладати інший звук. Тут не тільки у нас баранівка, трохи скла, картина сучасна, ось це відерце, ложечки мельхіорові.
Как раз у меня в
Зараз буду все показувати з цінами, то робіть скріни, пишіть мені. <clears throat> І так, почнемо з краєчку. Ось така попільничка,
Помола.
баранівка, кругле клеймо, понизу скольчик, тут по краєшку скольчик і подряпини. Ціна сто вісімдесят гривень.
Шляпа.
Статуетка, динамовець,
Ну, я тогда тут забиваю. Ебать,
клеймо, в гарному стані, сто відсотків без реставрації. Знаю, де брала, в якій хаті. В гарненькому стані, ніде нічого не затерте, просто собі стояли на поличці.
А я по-другому.
Ось такий динамовець коштує тисячу гривень. Одразу з цієї сторони покажу ложечки мельхіорові. Вони маленькі, вони маленькі для кави. Якщо і були у використанні, то зовсім трохи.
Попадает наверх.
Клеймо. Їх дванадцять штук в рідній упаковці. Упаковка, коробочка в гарному стані. вісімсот гривень на набір. Відерце. Хто для чого його використовує? Я ось троянди поставила, чи для льоду, чи для цукерок, чи для чого завгодно можна використовувати в гарному стані.
Да, смотри, прикол. Эти доступы выше.
сто вісімдесят гривень. Далі ось така маленька шпротниця,
Ну а сейчас, чтобы нам запустить вот второй лист, надо запускать за дело.
клеймо.
То есть веречнику надо поделить.
Тут трошки скол на обідку на нижньому,
Ведро придержать.
об'ємний малюночок, подряпин немає, є трохи затертості, п'ятдесят гривень. Статуетка плясунья, клеймо ось таке з гілочкою,
Что, получается, мы убираем тогда этот
в гарному стані, без сколів, без реставрацій, без затертостей.
Ну, если мы его уберем, нам листа не хватит. Нам же надо сделать, чтобы на накрыло.
Ось таке личко гарненьке, рум'яне, чотириста п'ятдесят гривень.
Мы просто, то есть надо цей, понял? И мы этот второй запустим под него.
І одразу покажу ось цю даму. Тут у нас троянда прикриває недолік. Загубила десь вона після уроків свій портфель.
Да еще этого шкарпать.
<clears throat> Так, щось наші чоловіки на криші ведуть себе не дуже гарно, то будемо заглушати цей звук, потім переслухаю, бо я тут слухаю, уші в'януть.
Нахуй вообще ничего не делать.
Так, ось ця дама, портрет на задньому фоні, чіпляє на себе увагу мого телефону, і вона очевидна, ніж ось ця дівчинка.
Мы можем, мы можем это положить на цей, а этим сверху беречь.
То зараз я повернусь, а покажу вам поки що. Це десь період, періоду дев'яностих років, портрет дівчини маслом на картоні в дерев'яній рамі. Не дуже там гарно зроблений заднік. Ціна триста п'ятдесят гривень. Так, якось повернемося, щоб було чіткіше видно дівчинку нашу. Вона у всьому гарненька. Продовжимо оглядати нашу дівчинку. Будівельники начебто з криші злізли, сидять, обідають. То поки вони там обідають, смачного їм, ми продовжимо оглянути. Все з нею гарно, з цією дівчинкою, тільки загубила портфель. То можна їй хоч сюди хоч тубус, хоч портфель, хоч собаку.
чи будь-що, або якось відреставрувати і приробити їй портфель. Я думаю, це не так важко, що немає тріщин, просто наліпити їй портфель. Але я в цьому не розуміюсь і не хочу вникати в цю тему, щоб людей обманювати в мене немає <clears throat> ніякого бажання. Продаю, як є. Ціна дівчинки триста гривень. Так, шкатулочка, трохи затерте золото і є скол на нижньому краю. Ось на куті клеймо видно, а тут кругом ціленька, тільки золото підзатерте. Ціна п'ятсот гривень. Для спецій або для зберігання, для чого завгодно. Клеймо. Є маленький скольчик по краю, бачите, він жовтенький. Кришечка ціленька. Є в мене ще така коростенська того ж періоду. І на ній, як це не странно, як це не дивно, на ній ось такий схожий малюночок. А ось цей мені навпаки більше здається коростенським, ніж баранівським. Але ось я їх завжди путаю, де яка, бо це мені малюночок як не баранівський. Так, ось такі стаканчики гарні вам покажу. Вони десь дев'ять з половиною сантиметрів в висоту. Клеймо. Стан тріщин, сколів немає. Є якісь от <clears throat> такі подряпини по фарбі або заводські недоліки. Інший. Вони ціленькі, по двісті гривень. І одразу покажу, хоч це і не баранівська річ, одразу вам покажу, що в мене є до них до комплекту. Є до них до комплекту ось така малесенька вазочка, цукерниця. Це в нас дульова, клеймо до тисяча дев'ятсот тридцятого року. На жаль, є втрати, скольчик, і від нього тріщинка, і ще поруч одна тріщинка.
Колір майже співпадає. І розмір кружечків співпадає. Колір тут більш як бутилочне скло, а на цій вазочці трав'яний відтінок. Є подряпини. Так, стаканчики по двісті гривень, ось ця вазочка чотириста гривень. За її поважний вік. Так, залишився у нас з Баранівського отакий величезний кавник. Більш він як кавник, затерта позолота, але весь ціленький. Так, покажу кришечку. Вона з таким язичком, щоб не падала. Тут по краю також трохи затерте золото. Весь ціленький, клеймо п'ятсот гривень. І ще приготувала вам приблизно того ж періоду, а може, може трошки пізніше, може сімдесятих років. Ось такі гарнезні є три фужери. З подружками посидіти за пляшечкою. Саме те, якщо ви, якщо ви дружите втрьох, є такі випадки. Ось такі гарненькі, всі ціленькі. Є четвертий, але ну, такий ну, величенький скол такий. Тобто, якщо його підчистити, то поставити, наприклад, туди свічечку, таблетку, то може і можна їх використовувати. А так йдуть три в продаж. Вони не уранові, я перевірила ліхтариком, тобто безпечні. Ціна на них сто гривень за штуку, за їх поважний вік і красу. Ось це я все вам сьогодні хотіла показати. Я сьогодні мега популярна тут у себе.
<clears throat> Всі тут <laughs> зупиняються, здоровкаються, питають, як мої справи, телефон дзвонить безперервно, будівельники тут ходять, машини їздять. Тут треба мені міняти локацію. Якщо вам подобається ця серветка, вона коштує п'ятдесят гривень. Прошу вас підписуватися на мій телеграм-канал, там одразу з'являються новинки, і коли я там щось виставляю на YouTube, на телеграм-каналі, я роблю паузу і більш ніде там декілька годин не виставляю цей товар, щоб у моїх підписників був запас часу передивитися і зробити замовлення. То підписуйтесь, буде закріплено в першому коментарю. Коментуйте, лайкайте, нажимайте на, нажимайте на дзвіночок, щоб вам було повідомлення про мої нові відео. Всім дякую за увагу. До побачення!